Всім привіт, вітаю вас! Ви на каналі Tally's Place. І так, я давненько не записувала відео. Останнє моє відео було на тематику Хеллоуіну, а зараз вже ялинка стоїть. Але це тому, що я переїжджала і всі ці речі зайняли дуже-дуже багато часу. В мене просто не було іншої можливості записувати це відео. Але повертаємося до нашого шляху бідної родички. Так, моя попередня квартира більше пасувала <laughs> до шляху бідної родички. Перша серія другого сезону «Отруйні підозри». Зараз ми будемо грати за Джема. Необхідно вжити належних заходів, сину мій. Матінко. Повір, я не прошу багато про що. Тобі варто всього лише відіслати Гізем з Конії на якийсь час. Відіслати? Так, наприклад, в Едріне. Там прекрасний палац, де вона зможе комфортно пожити, нікому не заважаючи. Ер... Едірне? Але це так далеко від Конії. Ні, ну я не розумію, йому ніби не посрати на, на Елені, на Гізем. От, якби. Не найкращий вибір, матінку. Тим краще для всіх, включно з самою дівчиною. Останні слова мати виділила особливо, а після, не чекаючи відповіді, додала. А якщо тебе турбує безпека доріг, то даремно ми виділимо їй гідний супровід. Чи виправдані такі клопоти? І для чого? Щоб заспокоїти одну дівчину? Мені це здається дещо нерозумним. О, Ширін не єдина, кого я сподіваюся заспокоїти. Нехай усі, хто дивиться, бачать, що ситуація вирішена, винні знайдені і покарані. А ми тим часом будемо тихо чекати. І уважно спостерігатимемо. Султанша кинула на мене багатозначний погляд. Але не буду більше затримувати тебе, мій люб'язний сину. Я впевнена, тобі є чим зайнятися. Отак от. За всю ніч я так і не змогла зімкнути очей. Тривожні думки гнали сон далеко геть. І що тепер? Терпляче чекати вироку? Смиренно прийняти свою долю? Ні, я маю щось зробити. Я маю з'ясувати, хто отруїв Ширін. І якомога швидше, поки в цьому не звинуватили мене. Елені, ти трішки запізнилася. В цьому вже звинувачують тебе, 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 тебе.
До ранку в мене вже був готовий план дій. Я вирішила відвідати палацові кухні. Ширін стало погано після обіду з Шахзаде. А де вона взяла тацю з їжею? Правильно, на кухні. На щастя, мені вдалося непомітно дістатися поставленої мети. Не хотілося б накликати на себе зайві підозри. Але цим мої успіхи й обмежилися. Ніхто зі слуг і кухарів не прагнув говорити зі мною. Вони всі були вельми увічливі і шанобливі, але відмовлялися відповідати на мої запитання. Не знаю, приховують вони щось. Ащібаші головний кухар. От. Або просто побоюються отримати догану від Ащібаші за ухиляння від роботи. Тут я помітила Антею. Вона нарізала овочі. Рухи її рук були точні і вивірені. Мені згадалися ті дні, коли вона поралася на кухні в нас вдома у Сітії. А я складала їй компанію, не звертаючи уваги на несхвалення матері. Усміхаючись цьому спогаду, я підійшла до Антеї. Антея? Елені, що ти тут робиш? Чи варто сказати їй правду? Ну, я не знаю, подивимось. Ой, ні, ми їй не скажемо правду. Ні. <laughs> Ой, плюс інтрига. О боже, інтрига Елені тебе не врятує. Я не думаю, що Антея зможе мені допомогти. Її тут ще навіть не було, коли сталося отруєння. А мені краще до останнього тримати все в секреті. Я постаралася зберегти на обличчі безтурботну усмішку. Якщо я прийшла побачити тебе, дізнатися, чи все добре. А, дякую, все так добре, як може бути. Відповідаючи, Антея пильно дивилася на мене. Було схоже, що вона не до кінця мені повірила. Вона занадто добре мене знає. Час і відстань не позбавили її здатності бачити мене наскрізь. Я не зможу довго її обманювати. Потрібно було прощатися і йти якомога швидше. Так, я бачу, ти маєш чудовий вигляд, але, напевно, мені краще піти, не хочу відволікати тебе. Ми ще побачимося. І, не давши Антеї поставити мені якесь запитання, я покинула кухню з усією можливою поспішністю. Я не знаходила собі місця. Думки були в цілковитому сум'ятті.
Так, шлях смирення, ну бо який ще шлях їй лишається? Я нічого не можу виправити. Не дивно, моя доля ніколи не належала мені. Її нитка завжди була в чиїхось чужих руках. Я придушила сумне зітхання, і вже надто пізно брати її у свої. Мені було ясно одне, скоро моє життя зміниться найкардинальнішим чином. Уява малювала найпохмуріші картини. Мені згадався невільничий ринок у Бурсі. Тисячі нещасних дівчат, яких оцінюють і продають як худобу. Того разу Кемаль оберіг мене від такої долі, а тепер хто мене врятує? Запитання не вимагало відповіді. Я намагалася відігнати тривожні думки. З чого я вирішила, що мене продадуть на ринку як просту безвісну полонянку? Хіба ж так чинять із наложницями самого Шехзаде? Подібні доводи мали б якось заспокоїти, але якийсь тихий голосок всередині мене прошепотів. З ними чинять ще гірше. Утім, мої роздуми незабаром були перервані. Гізем Хатун, я тебе скрізь шукала. Ох, шлях низьких стосунків із Джемом. Чичек Султан бажає бачити тебе. Ходімо, не варто змушувати пані чекати. Я ледь могла приховати тремтіння, входячи в покої Чичек Султан. Кожен крок давався з великими труднощами. Занурена у власні переживання і страхи, я майже пропустила привітання Чичек Султан. А моя відповідь на нього, мабуть, прозвучала абсолютно мляво. «Вітаю, пані!» Не менш вимученим був і уклін, що супроводжував мої слова. Ти така бліда сьогодні, Гізем Хатун. Боюся, і те, що я маю сказати, не додасть тобі рум'янцю. Я вся обернулася вслух. Ширін вважає, що ти її отруїла. Я хотіла заперечити, але Чичек не дала мені такої можливості. Ні-ні, не потрібно виправдовуватися. Мене не цікавить, правда це чи ні. Все, що мене хвилює, порядок у гаремі. А його не досягти без деяких жертв. Тобі доведеться поїхати, Гізем. Поїхати? Мене переповнювали запитання, але я наважилася поставити лише найбезневинніше з них. Коли, пані? Я не вважаю, що варто затягувати з від'їздом. Думаю, до завтрашнього ранку вдасться підготувати все необхідне для твоєї подорожі. Значить, я поїду завтра, так скоро. Це досить неприємна ситуація. Що ти думаєш про все це, Гізем? Говори відкрито.
Чичек оцінювально подивилася на мене і, здається, її дійсно цікавила моя відповідь. Рівень впливу середній. Боже, неважливо, що я думаю, це несправедливо. Це розумно. Окей, окей. Давайте так. Можливо, якщо в неї буде високий рівень шляху смирення у цього стату, можливо, ми врятуємо головну героїню в кінці історії. Тож ми беремо неважливо, що я думаю. Так, лодоньки, складені лодоньки, мама малесенькі долоньки. Боже, яка жахлива пісня. Так, що в нас тут по смиренності? вісімнадцять пунктів смиренності. І це вже в нас другий сезон. Щось мені підказує, що, можливо, Гізем ніщо не врятує навіть ось ці вісімнадцять пунктів смиренності. От. Але така вона жертва, якщо, знаєте, йдете без гайдів. Угу. А, до речі, в Телеграмі є така прекрасна спільнота Neo Story Guide. Там можна подивитися абсолютно всі гайди, якщо ви не хочете оце от так, як я, тицяти пальцем в небо, а потім рвати на собі волосся, що вам бракнуло якогось стату. Так, користуйтесь. Адже ви вже прийняли рішення, пані. Я зробила невелику паузу, щоб зібратися з думками, і продовжила. Мій досвід навчив мене, що наша доля не завжди залежить від нас самих. Пливучи проти течії, легко потонути. А я сподіваюся виплисти. Ну, знаєш, Елені, як то кажуть, дещо, дещо не тоне. Угу. Наскільки сумні промови в твої роки. Моє коротке життя було багате на сумні події. Що ж, ступай, Гізем. Вклонившись на прощання, я покинула покої матері Шехзаде. Ймовірно, це остання моя зустріч із Чичек Султаном. За скількома ще людьми мені доведеться попрощатися. Чому здається, що розлук у житті більше, ніж зустрічей? Ну, якби, мені здається, плюс-мінус одинаково в житті розлук та зустрічей. Тому що, щоб з кимось розстатись, ти спочатку маєш з кимось зустрітись. Це логічно, чи не так? Я прокинулася рано. Світ навколо ще був занурений у досвітні сутінки. До від'їзду залишалося кілька годин. Багато це чи мало? Може статися так, покину назавжди. Але а я ж досі не знаю, куди мене відвезуть. Утім, це неважливо. Усі міста Османської імперії мені однаково чужі. А з тим, що не побачу свою сі... сітію, я вже давно змирилася.
Мені потрібно було чимось відволі... зайняти себе, щоб відволіктися від сумних думок. Усі речі були зібрані ще вчора. Їх виявилося не дуже багато, але все ж, я очік... але все ж більше, ніж я очікувала. Вбрання, коштовності, пам'ятні дрібнички – все це вже повантажили в карету, в якій мені належало їхати. Який контраст із тим, як я покидала рідний дім. Злиденна в обірваному хітоні. Але не варто думати про це зараз, ще заплачу. Обрадується ж Ширін, побачивши мої заплакані очі. Ну, Ширін так чи інакше обрадується, побачивши, що ти покидаєш палац Шахзаде. Я просто не могла цього допустити. Не побачить ця гадюка моїх сліз. І ніхто інший не побачить. Так, я поїду сьогодні, але зроблю це з гордо піднятою головою. Черпаючи сили в цій думці, я взялася за вибір відповідного для дороги вбрання. Ой, у нас, знаєте, скупий вибір, швидше за все, ось це і червона сукня. Так, ми ось так глянемо. Так, швидше за все, ми поїдемо в цьому. Ох, це симпатичненьке. І це симпатичненьке. Ой, ми можемо вдягнути цю сукню з ринку. Так, давайте вдягнемо сукню з ринку, вдягнемо нашу Елені трішки понарядніше. Я не вважаю це читерством, тому що це наша зароблена в грі валютка. Варто привести до ладу волосся. Так, руді локони, локони з прикрасою, Афродіта. Так, ну що ж, вона у нас тепер буде руденька. Ну, тепер я готова. Але спочатку я мала намір відвідати ще одне місце. Ще одне прощання, можливо, найважче, з Антеєю. Я відкладала цю зустріч як могла. Напевно, простіше було б поїхати зовсім не прощаючись із подругою мого дитинства. Здавалося б, назавжди втраченою, але нещодавно знову знайденою. Простіше, а хіба не буду я потім шкодувати, що позбавила себе і її цієї останньої можливості побачитися? До того ж, я так і не встигла віддати Антеї подарунок. А тепер, коли я їду, ці сережки набуватимуть ще одного значення, нагадуватимуть їй про мене. Незважаючи на відносно ранню годину, на кухнях палац вже вирувало життя. Знайти Антею у натовпі метушливих слуг було непросто. Я вже майже зневірилася це зробити, але тут почула знайомий голос, що окликнув мене. Елені! Підійшовши до мене ближче, Антея знизила тон до шепоту і запитала. Хіба ти не повинна зараз готуватися до від'їзду? Отже, плітки дійшли вже й сюди. Усе вже готово, а я прийшла попрощатися. Чи ти не рада мене бачити?
Звичайно, рада, мила, просто здивувалася. Мені здалося, що Антея хоче сказати щось інше. Але я не дала їй цього зробити. Наше прощання і так давалося мені важче, ніж я очікувала. До моїх очей підступали сльози, а я твердо вирішила не плакати, не перед Антеєю. Їй і так нелегко. А якщо ще мене доведеться заспокоювати? Ось, тримай, це тобі. Подарунок на пам'ять. Я простягнула їй сережки. Красиві, занадто гарні для простої кухонної прислуги. У голосі Антеї була очевидно помітна гіркота. А от я не впевнена, що вони досить гарні, щоб висловити, що ти для мене значиш. Я рвучко обійняла Антею. Елені, люба, прощавай. Я... Мені потрібно поспішати, на мене вже чекають. І з цими словами я поспішила геть. Ох, шлях низької поваги. Ну що, каміння в неї кидатимуть чи ні? Біля якої вже стовпилися інші наложниці. Я могла б обійтися і без таких проводів. Було нестерпно ловити на собі їхні погляди. Деякі були співчутливими, але більшість просто випромінювали зловтіху. О, ми заробили плюс одну повагу просто тому, що витерпіли таку екзекуцію. Легким рухом я поправила дорогу сукню і, тримаючи... А, ні, чекайте, можливо, це через те, що на нас е- гарна сукня. Так, за це нам повагу дали. Легким рухом я поправила дорогу сукню і, тримаючи голову високо піднятою, неспішно попрямувала до карети. Нехай дивляться. Мені соромитися нічого. Я відступаю, а не біжу. Я йшла повільно, даючи дівчатам змогу роздивитися моє вбрання, і помітила, як тане вираз самовдоволення на їхніх обличчях, змінюючись неприхованою заздрістю. Ох, треба було обрати те червоне плаття. Так, дивіться і пам'ятайте, я не переможена і не принижена. Так от. Біля самої карети я зупинилася. Ось він, останній крок. Скільки разів за ці два дні мені здавалося, що я вже зробила його. Але тільки тепер це дійсно так. Чи боюся я? Мої думки були перервані звуком чиїхось кроків. Я обернулася. Виявилося, кроки належали Булут-азі. Булут, ага, невже прийшов попрощатися зі мною? Звичайно, Гізем Хатун. Без тебе гарем буде зовсім іншим. Набагато спокійнішим.
Ага усміхнувся, задоволений своїм жартом. Потім, окинувши мене поглядом, що нерішуче завмерла перед каретою, запропонував. Так, знаєте, ось тут у нас є невеличка така помилка. Що нерішуче завмерла. Тут щось логічно мені не йде. Окей. Допомогти забратися всередину хатун? Буду вдячна. Спираючись на руку Булута, я сіла в карету. Несподівано я відчула, як євнух вклав мені в долоню складений аркуш паперу. Перш ніж я встигла поставити будь-яке запитання, Булут ага зник. Влаштувавшись у кареті, всередині якої я, на щастя, мала їхати сама, поглянула на аркуш паперу, переданий мені із такою таємничістю. Так, що ж там їй передали? Мабуть, це лист. Але від кого? І головне питання, чи слід мені прочитати його? Ну, Еленя, раз тобі вже дали того листа, то ти вже прочитай, знаєш. Господи. Ах, ні, не варто, ми не будемо читати листа. Елені. Неважливо, від кого цей лист, його автор залишається тут, у Конії. А я їду. Краще обірвати всі зв'язки. Та не пали мости, Елені, там ще цілий сезон перед тобою, Елені. Побоюючись, що зможу не встояти в сутичці з власною цікавістю, я розірвала лист на дрібні клаптики. І, дочекавшись, поки карета рушить і набере хід, викинула уривки у віконце. Ех, Елені, не розумію я тебе. А карета тим часом везла мене все далі й далі. Я знову їду назустріч, назустріч невідомості. Боже, як я люблю цю мелодію. Мабуть, найкрасивіша мелодія в цій новелі. Але я вже не та перелякана дівчинка, яку силоміць вивезли з рідної домівки. Я виросла. Їдучи з Конії, я не могла не думати про тих, кого залишаю позаду. Чи буде хтось згадувати про мене? Чи всі обіцянки, всі ніжні й палкі запевнення не переживуть розлуки? Загинуть, як гинуть тендітні квіти, залишені на призволяще, позбавлені чуйної уваги садівника. Я постаралася відігнати сумні думки. До чого мучити себе питаннями, відповіді на які мені ніколи не доведеться дізнатися?
Так, пізніше в покоях прислуги. Я не могла відвести погляду від витончених сережок із бірюзою, прощального подарунка подруги. На жаль, носити їх постійно було неможливо, тільки у вільний час. Перед важкою роботою на кухні їх доводилося знімати, ось як зараз. Якби це була проста прикраса, я б не засмучувалася. Я не марнославна. Але це нагадування про неї. Коли на мені ці сережки, розлука здається не такою гіркою. Немовби частинка її залишається зі мною. Елені покинула Конію три дні тому. Три нескінченно довгих дні. Її від'їзд був таким поспішним, стрімким. А наше коротке прощання, якщо його можна так назвати, я й слова не встигла їй сказати. Елені покинула мене, як колись Персефона покинула надземний світ, викрадена похмурим Аїдом. І, здається, без неї не цвістимуть квіти, не співатимуть птахи, не буде самого життя. Тільки морок, відчай і холоднеча. Зітхнувши, я акуратно загорнула сережки в хустинку і поклала до решти своїх пожиток. Звісно, інших подібних скарбів серед моїх речей не було. Хоч як знати, коли мені випаде гідний привід надіти їх. Можливо, занадто скоро. Наша процесія нарешті досягла наміченої мети. Подорож неабияк мене втомила. Чекаю, не дочекаюся можливості відпочити. Цікаво, чи виділять мені окремі покої? За які такі заслуги Елені тобі мають виділити окремі покої? М? Втім, після тих кількох ночей, коли ми їхали не зупиняючись, я задовольнюся будь-яким тихим куточком. Але, вочевидь, відпочинок поки що відкладався. Перед входом до палацу вишикувався цілий натовп дівчат. З усіх боків я ловила на собі повні цікавості погляди. Так дивляться на дивовижних звіряток. Шлях низької поваги. М-м. Мабуть, життя тут доволі нудне. Ох, Елені, ти навіть не уявляєш наскільки. А мій приїзд хоч щось нове в одноманітній течії їхніх днів. Деякі дівчата перешіптувалися, поглядаючи на мене. Я не прислухалася до їхніх слів, не вірила, що почую щось приємне. Нехай тут немає ні шахзаде, ні султана, за чию увагу можна було б боротися. Але це не означає, що ці дівчата також і відрізняються від Ширін чи Ясмін. Від натовпу відокремилася жінка. З її впевненого вигляду я відразу зрозуміла, що вона має тут певну владу.
Вітаю, Гізем Хатун. Я Ірем, калфа при гаремі в палаці Едірне. Мені згадався мій приїзд до Конії та знайомство з Мелек Калфою. Ірем здавалася куди привітнішою, але я знала, що перше враження може бути оманливим. Чи не втомила вас дорога? Середньо. Боюся, що так, ані трохи зовсім небагато. Давайте виберемо зовсім небагато. Ой, інтрига. Інтрига, господи. А шлях покори це що було? Так, я сильно втомилася з дороги. Ех, усвідомлюючи, що повністю приховати свою втому мені не вдасться, я вирішила дотримуватися напівправди. Подорож була справді тривалою, але всі її тяготи цілком скрашувалися враженням, що вона мені подарувала. Ірем швидко посміхнулася. Розумію, я з радістю послухала б вашу розповідь, але спочатку вам все ж варто перепочити. Ходімо, я покажу дорогу до ваших покоїв. Все ж таки окремі покої? Цікаво, чи до всіх тут таке ставлення? Що ж, думаю, скоро я це дізнаюся. Без подальших запитань я пішла за Ірем Калфою. Ось і все. Ось така от серія була. Елені змогла уникнути геть-геть ганебного прощання зі своїми коліжанками з палацу Шехзаде, одягнувши сукенку, яка, здається, коштувала начебто п'ятдесят акче. Е, наскільки це була розумна покупка, чи воно вартувало е, оцього плюс одного стату поваги, який абсолютно ніяк її не врятує, ми дізнаємося в інших серіях. А я дуже сумувала за записами відео, я дуже сумувала за королівством під чадрою. Дякую, що були зі мною, дякую, що подивилися це відео, і до наступних зустрічей!